Чим більше я виставляю контенту, пов'язаним з селом, тим більше мене дивують такі коментарі. Хоча ні, не дивують, бо я думаю, що це люди пишуть ті, які живуть в квартирах і не розуміють, що зараз відбувається у людей, які живуть в своєму домі, які займаються господарством та вирощуванням рослин. Раніше я теж вважала, що це дуже легка справа, що посадив, полив і воно все виросло. Але, на жаль, останнім часом це дуже складна робота. В рослинах з'являється куча різних хвороб, куча різних шкідників і тому подібного. День прозявив, і вже рослина загинула. Аби твій труд не був марним, треба за всім доглядати, підживлювати та вдобрювати. В моїх мріях, звичайно, хочеться, аби посадити рослину і згадати про неї, коли тільки можна збирати врожай. На жаль, такого не буває. Як ви вважаєте, чи складно зараз щось виростити на городі?